Коломийська красуня Олеся Стефанко, яка отримала титул першої віце-міс Всесвіт у 2011-му, Великдень святкувала у батьківській хаті. Ми зустріли дівчину у Коломиї та розпитали, що цікавого відбулося у житті за ці роки та чим займається українка після тріумфу у Бразилії.
Усі великі свята, зокрема Різдво та Великдень, красуня зустрічає у рідній Ковалівці. Не пропустила жодного. Каже, на Прикарпаття їде, аби відчути ту щирість, яка притаманна тільки нашому краєві.
Мені здається, що це дуже сумно святкувати ці свята десь далеко від дому. І я сюди приїжджаю, звичайно, я сумую за своїми батьками, я сумую за своїми родичами, але, мабуть, основне, чому я приїжджаю сюди, я приїжджаю за якоюсь щирістю, за якоюсь такою невинністю, тому що таке публічне життя, інколи втомлюєшся від нього, втомлюєшся бути постійно насторожі, просто інколи хочеться приїхати в рідне село, там віддатися в руки батькам і ні про що не думати і знати, що ти тут захищена, тебе тут ніхто ніяк, ні з якої сторони не захоче там обманути, використати.
Щоправда, великодню ковбаску Олеся не куштувала. Віднедавна змінила погляди на життя та стала вегетаріанкою. Це не дієта, радше переконання.
Пасочки, звичайно, дозволяю, ніколи не сиділа на дієтах, тому, звичайно, я собі дозволяю і пасочки, і тортики.
Про особисте життя друга красуня планети багато не говорить, але в стосунках поки не визначилась.
Я ніколи не дозволяла собі виставляти своє особисте життя на показ, навіть особливо, якщо в мене там були стосунки з відомими людьми, тому що завжди певні якісь виставляння на показ, воно завжди все ж таки псує стосунки. От. І наразі ні, я живу одна, а, скажімо так, поки що в особистих стосунках я, мабуть, не визначилась.
Наразі Олеся вся в роботі, працює над телевізійним проектом про моделей, який незабаром з'явиться на екранах.
Мені б хотілося, знаєте, внести якусь свою частинку, от, можливо, навіть в якесь моральне виховання нашої молоді, тому що спостерігаю, що останнім часом дуже багато ну, серед молоді панує думка, що для того, щоб чогось досягнути, потрібна там тільки краса або, ну, тобто моральні якісь принципи ставляться на зовсім на інше місце, там виховання, певні якісь наукові здобутки. Я хотіла б саме з допомогою цієї передачі наголосити, що навіть в такій сфері, як шоу-бізнес, там модельний бізнес, не, ну, однієї краси недостатньо. Потрібно мати ще якісь свої принципи, устої, і також потрібно бути освіченою розумною людиною, щоб чогось досягти, ну, як і в всіх інших сферах.
Створити такий проект спонукав і особистий досвід.
Олеся Стефанко, 23, Ukraine!
Коли я там виграла конкурс, дуже багато людей було, які хотіли за мій рахунок там збагатитися, якось використати мене. Просто, слава Богу, мої батьки дали мені, як я тепер розумію, дуже хороше виховання, і навіть ну, я якось заздалегідь розуміла ці всі обмани і намагалася їх обійти, і розуміла, що воно того не варте. Наприклад, я там, якщо зраджу своїм принципам, можливо, я щось за це отримаю, але воно буде не настільки приємним і не буде гріти душу, так як те, що я здобуду своєю працею.
Олеся має 3 червоні дипломи, тому вважає, що на життя зможе заробляти не тільки красою, а й розумом.
Я народилася в маленькому селі, і для мене, мені завжди батьки вклали в голову, що для того, щоб дійсно там вийти в люди, чогось добитися, потрібно вчитися. Тому я змалку вчилася, у мене 3 червоні дипломи, і навіть вже ставши міс, я все одно продовжувала вчитися, тому що розуміла, що це якби основа, ну, тобто це ключ в життя. І, звичайно, вигравши в конкурсі, мені дуже пригодилися мої знання, тому що це в нас конкурси краси, це просто конкурси краси. За кордоном на конкурсі «Міс Всесвіт» конкурс краси – це не просто змагання між красивими дівчатами, це змагання між розумними і освіченими дівчатами. І нам весь час, коли я була там, нам влаштовували співбесіди, опитування, і навіть на конкурсі нам ставили запитання. І, звичайно, в майбутньому, оскільки в мене юридична освіта, я планую все ж таки займатися юриспруденцією. Поки що, звичайно, в мене є досвід роботи моделлю, досвід праці в індустрії краси. І, звичайно, мені хочеться використати ці знання.
Олесині вихідні вже закінчилися, але дівчина з нетерпінням чекатиме нагоди, аби знову повернутися на рідну Коломийщину.
Хочу вам побажати веселих святкувань. Хочу побажати, щоб ви завжди були оточені любов'ю рідних, близьких людей, тому що я зрозуміла, що це, мабуть, найдорожче, що може бути в світі. От, ніколи не забувайте про своїх рідних, ніколи не лінуйтеся там приїжджати до своїх батьків, тому що вони дуже-дуже цього чекають. Доброти, достатку, всього найкращого.